Сьогодні енергетика займається звичайнісіньким шантажом населення, виключенням нібито за неоплату. Від виключається не за оплату, виключається в пікові періоди навантаження, коли енергетика не може справитись із подачею електроенергії. Питається, чому? Ми шахти закрили чомусь в угоду Міжнародному валютному фонду. Ми сьогодні маємо промисловість, яка працює на рівні двадцяти п'яти-тридцяти відсотків промисловості, яка працювала в дев'яностому році. Практично в другу зміну промисловість працює по місту Луцьку чотири підприємства. Інші працюють тільки в одну зміну, і то, можливо, не всі в повну першу зміну. Населення в структурі споживання електроенергії займає на сьогодні десь до тридцяти відсотків. Питається, де електроенергія? Або торгують нею, або роблять її набагато менше, ніж можуть робити. За той час не виведено, не виведено із експлуатації жодного атомного блоку. Не, не чув я ні по е, засобам масової інформації, ні, ні, ніяких інших е, джерел про те, що виведені з ладу якісь електростанції. Тобто сьогодні ця проблема створена штучно енергетиками. Порушені просто нормальні громадянські права людини. Значить, у нас є таке громадське об'єднання «Наше місто». Значить, воно сьогодні буде готувати документи передачі в суд. В суд на Міністерство енергетики.
Будівництво моста через железну дорогу, через желізну дорогу не було погоджено з, з нами, як з представниками ринку, на якому, на території якого ведеться будівництво. На нараді, яка була проводилась з Кирильчуком, було тільки вказано то, що нам було треба перенести ливневу каналізацію. Значить, ми з цим погодилися, там, тим більше там нанесення збитків великих не було, але при проведенні виконання робіт була порушена технологія виконання цих робіт. Пішов плавун, і він просто зрушив ту каналізаційну мережу, яка знаходилась поряд.
Все це, все це не так, як кажуть. Справа в тому, що до початку виконання робіт е, був викликаний головний інженер на місце, який дав дозвіл копати просто на місці. Він не вказав, вказав, що немає там ніяких комунікацій.
Будівництво переходу через залізничну колію, яке проводиться зараз в місті Луцьку і проводиться вже не перший день, частково захвачує і територію завокзального ринку. І якщо господарі ринку не бачать, що в них роблять на їхній території, то, вибачайте, то, мабуть, такі господарі.
В даний час автомобіль знаходиться по вулиці Гнідавській, з'їзд до річки Стир. Слідчо-оперативна група зафіксувала місце його знаходження, описали, в якому він стані знаходиться. В даний час він буде доставлений на штрафмайданчик в ДАІ Луцького міського відділу.
На протязі дев'яти років, скажу так, через відповідний період підходили сюди дяді такі і пропонували віддати це приміщення або під комерційну структуру, під нічний клуб, або під отакий кінотеатр. Після таких приходів десь через місяць-півтора починають появлятися такі симптоми, починається якась давка. То з кінофікації прийдуть, а що ви тут робите? Отут ви то не так, то не так, ви, ви не будете це показувати, у вас немає коштів, ви не будете фільми показувати. Останній час, чому я запросила і піднімає це питання, почалася давка від правоохоронних органів.
І якщо управління охорони здоров'я з таких, може, позицій вийшло, що тут труднощі є певні, де, то тимчасово на, на рік, допустимо, можна потерпіти такі труднощі. Але для людей, може, це буде і незручно.
Набагато зручніше буде, коли все в одному приміщенні в спеціалізованому знаходиться, і крім того, в, в звичайній поліклініці різні хворі з різними хворобами знаходяться. А жінка вагітна, наприклад, токсикоз, всі ці речі, це дуже негативно буде впливати на неї.
Хай буде тут на місці. Ну, тому що там багато хворих людей. І, а вагітна, вона і так і з часом з токсикозом. І їй і так недобре, а тут, тут всі умови для вагітних.
Вочевидь, незабаром при наданні дозволів на пасажирські перевезення враховуватимуть наявність сплати усіх видів обов'язкових платежів. Відповідну пропозицію на розгляд постійно діючої комісії з питань промисловості, транспорту і зв'язку запропонував депутат обласної ради Василь Васковець.
Претенденти на участь у конкурсі, і хтось десь один з них може і кращі умови має, може гірші. Получається так, конкурс виграє той, а не один із кращих претендентів.
Зробити те, що сьогодні пропонується, ну, я в законодавстві такого не бачу. Значить, там є передбачені певні критерії, нормативи, які повинні, значить, враховуватися при проведенні конкурсу. Значить, от. Ніякої бальної системи там не передбачено. Тому сьогодні робити якийсь, ну, шукати свій велосипед у цьому плані, значить, от, я думаю, що немає ніякої абсолютно потреби.
Є серйозний ряд недоліків, які дозволяє на сьогоднішній день зловживати як окремим державним службовцям, так само і е, дозволяє сьогодні окремим перевізникам здійснювати маршрути навіть без відсутності е, ліцензії і відповідно рішення це.
Справи ці вирішуються досить-досить погано. І вони, значить, так, судового рішення немає. Тобто є, виконавча служба нічого не робить, вони кажуть, та ви нам пишіть, що хочете, як їздили, так і будемо їздити.
Ну як, як ми ставимося до нього? Нормально. Тож тендер був, смотр був, там вони виборку зроблять і все.
А ті машини, які не проходили, які в поганому стані, то хай знімають.
На рахунок доцільно, то думаю, що да. А на рахунок там машини, то можна сказати теж да. Майже впевнений.
Ну, в принципі, так можна було б зробити.
А як ви вважаєте, ваша машина пройде таку атестацію, набере відповідну кількість балів?
Ну, я буду старатись, по крайній мірі, щоб так зробити.
Трошки сопельки йдуть.
Попередньо приходили, він трохи кашляв, ну це не був грип, а зараз воно переросло в грип. Тому ми приходили ще раніше і нам ну, посоветували апробени давати сиропчик і е, це для носика щось покапати.
Я захворів, мене болить горло. Мама дає вітаміни, чай.
Ну, трошки шкода нам, що нам тиждень нічого не знаходили. Ми буквально тиждень нічого не лікували, нічого не приймали, там чуть-чуть полоскали, чуть-чуть там таблеточки смоктали. А от зараз пройшов тиждень і нам определяють щось вроді вже бронхіальне, вроді вже, вроді вже щось знайшли.
Вакцинація проти грипу рекомендується за сорок п'ять шістдесят днів до епідемії. Тобто, хто настроєний на вакцинацію, то вже її потрібно проводити.
Шановні батьки, для того, щоб попередити простудні захворювання у ваших дітей, необхідно одягати їх відповідно до погоди, яка є на вулиці, забезпечити їх вітамінізованою їжею, не пускати їх в колективи великі, там, де є хворі люди або діти, і забезпечити їм достатньо прогулянками на вулиці.
Я вночі проснулася, почула, що щось, ну так би вогонь, як стрілив, от щось, як шифер стріляє, щось таке, щось стрілило. Я проснулася, в нас в, в хаті, в, в кімнату двері з вікнами такі. Я піднялася, штори не було, бо я вчора постирала, на дворі були штори. Я піднялася з ліжка, дивлюся, вогонь на веранді.
Мама до тата, тато, хата палиться. Ми ще спали, тато кричить, мамо, тато кричить, Орест, Назара, ми спимо. Ми проснулись, тато нас кваркою викинув на двір.
Почав вибіг на двір, тут двері вже не було, було вже, бо все, вони вже різко ухватився вогонь сюди і пішов вогонь мені в комнату. Він вийшов такими двома полосами сюди і сюди. Я побіг до води, вода почала бігти, ну що вже не так бігом не побіжить. Я раз шурнув воду, ну вже вода кається, вже загас, загасає. Поки побіг під другий раз, вона вже перескочила мені сюди на ту сторону до холодильника, за холодильником почало горіти. Коров, коров то ще можна було одв'язати, бо корови спочатку стояли. А коні то от, от, якось на ланцюг, я не знаю, як я вчепив його. Тож, ну, трошки відбігли, вони недалеко, то, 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 по сусідським бігли, то дійшли. Королі потім подоставали, не знаю, один згорів, не знаю, чи, бо крепко, бо крепко, бо крепко піщав. То ми одного я потім забрав ж другого. А, а курі то люд, сусіди повиносили.
Робив перепланіровку квартири, усунув усі стіни, розбивав. Як я сиділа на крісло, мене отако качало. Я пішла тоді до нього, кажу, що ж ви робите? Е, Ведь качає, завалиться дом. Ну, він е, нехорошими словами сказав, і я прийшла додому. Подзвонила, визивала ЖЕК. Прийшла м, два мастера, прийшла м, наша м, мастер. Ну, написали акта, визивали його, сказали, щоб він мені восстановив це все. Він це відмовився. Потім шукав, шукав, знайшов на мусорці десь якогось оце унітаза і поставив, казав, временно поставлю. І поставив мені отого унітаза, який негодній. Він закрив щотчика, поламали мені щотчика. Я говорила йому, давай по-хорошому, сусід, нащо нам по-сусідськи, щоб з тобою ругатися. Але він не звернув ніякої уваги, оскорбив і пішов.
О, this river, the best river, Сапалаївка. Хвилі Сапалаївки розбиваються. Куди, куди впадає Сапалаївка? В Стир. Біля Сапалаївки. Треба приймати рішення біля Сапалаївки. Рішення має місто приймати. Тут можливі різні варіанти рішень. Я не знаю, наскільки зараз ефективний бізнес, який пов'язаний з відпочинком. Мабуть, він не є дуже ефективний і не швидко дає віддачу. В тих випадках мер мій друг. І на парк треба подивитися іншими очима, господарськими очима. Ну, скільки там, більше ста гектарів парку. Це мисливське господарство, насправді, європейське. Величезне. сто гектарів. Це великий відкритий вольєр, де європейці полюють. Парк. Ну, як на мене, треба чітко розділити, що є парк, відпочинкова зона, ну, укультурена зона з алеями, з, з, з фонариками. І, і решту зони. По решті зони треба приймати рішення. Можливо, це має бути лісопарк. От в Харкові є лісопарк. Там трошки інший статус. Можливо, це. Але три, називати це парком Лесі Українки, всю цю територію, ой, сорі, величезну, ну якби не приходиться. І це буде стосуватися і через п'ятдесят років громади міста.
Є такі пропозиції, розумієте, зробити можна багато. І що там потрібно зробити, ми прекрасно розуміємо, що там е, треба зробити, як кажуть, і для дорослих, і для малих. Які там може бути тільки щось е, для відпочинку, для заняття спортом. Ну, і не знаю, може, можуть бути якісь там, е, ну, ті, ті, тільки там буде вигідно, я не знаю, якісь, е, ну, може, там хтось захоче якісь соки, води, може, в літній, е, в сезонний період. Це як одна із пропозицій, це інвестор, той, що є, він пропонує продовжити. Ну, а по- а поки що немає, ми готові, от давайте з допомогою вашого каналу.
Відповідності до цього генерального плану забезпеченість населення міста Луцька озелененими територіями загального користування, тобто парки, сквери, бульвари, це які вільні для відвідування, становить шість і шість метрів квадратного на одного мешканця.
А при нормативі для таких міст шістнадцять метрів квадратних. За розрахунковий період, тобто дві тисячі тридцять першого року, це намічається створити на території міста двісті п'ятдесят один гектар насаджень загального користування, це парк Стир, ландшафтний парк Омелянівські ставки, парк Рованці та п'ятсот п'ятдесят один гектар за межами забудовами в межах населеного пункту. Це гідропарк Гнідавський, лугопарк вздовж вулиці Набережної і річки Стир, лугопарк Північний, лугопарк Рованці.
Експерти на сьогоднішній день, тому що це не входить в компетенцію слідства, встановлювати наявність, відсутність тілесних ушкоджень, фактично описали всі видимі тілесні ушкодження, які мають характер поверхневих. Говорити про якісь явні ознаки рано. Садна є, звичайно. На обличчі, на двох щоках були садна, потертості від, скоріш за все, як допустив експерт, від контакту обличчя з асфальтом.
Умови для проживання цього будинку нас спонукали зробити його повну реконструкцію, ремонт за власні кошти. Коли ми торкнулися цього питання, нам сказали, що потрібно оформити приватизацію землі біля будинку. Хоча, коли ми приватизували сам будинок, про це не, не повідомили. У восьмому році звернулися для приватизації землі, і вже до цього часу ми нічого зробити не можемо. З кожним роком він руйнується, проживати стає тяжко. Пішли на її умови, тому що нам потрібно це все строїти, тому що щозиму разом з дитиною ми від цього страждаємо. Нам приходиться виходити в ванну кімнату через вулицю щодня. Під в тому питанні, що межі між будинком, який знаходиться поруч, ми узгодити разом з сусідами не можемо. Тільки через те, що громадянка з першої квартири, яка тут проживає, наразі в Києві, здає квартиру в оренду, хоче також забрати низ. Наразі держава не може нам створити нормальну комісію депутатську з виїздом на місце, подивитися наші житлові умови, узгодити за нашим приватним будинком належну землю, якою ми користувалися. Ось відмовляє в підписанні архітектурних висновків, земельних висновків, присвоєння державного кадастрового номеру ділянки.
Не так треба ставити питання, що от е, ми не можемо ремонтувати е, через те, що міська рада не виділяє землю. Тут треба сказати, що ми просто не хочемо визначити межу землі, а ставимо вимогу до міської ради, що міська рада замість мешканців оцього, цього земельної ділянки вирішила їхні якісь майнові питання і розподіл межі.
Снігових заметів евакуйовано двадцять вісім легкових автомобілів, п'ять автобусів, де перебувало загальною кількістю близько сорока пасажирів, дві карети швидкої допомоги, от, і декілька вантажних автомобілів. Всього було задіяно тридцять три одиниці техніки, котра залучалась до виконання таких робіт, і понад сто чоловік рятувальників з різних підрозділів.
Посипали, чистили, щоб не було слизько, да й все.
І як роботу свою оцінюєте?
Як? Нормально все, лут чистий.
Першу ніч висипалося одинадцять тонн солі, за другу ніч двадцять п'ять тонн солі, <clears throat> щебенево-соляної суміші першу ніч сто сорок, другу сто шістдесят шість. Що зразу було проблематично через те, що сніг йшов і йшов, прибрали одну вулицю, поки добралися до другої, поки почали другу чистити, вже перша була знову засипана снігом. Я своїм хлопцям сьогодні подякував і сказав, що дякую за роботу. Зробили все практично, що можливо, те, що ми хотіли від них.
Госпіталізований був в реанімаційне відділення. Звичайно, дитина була оглядана, оглянута бригадою чергових лікарів, надана допомога. На наступний день дитина переведена в бокс окремо і готується зараз на даний час дитини стан середньої важкості, стабільний, готується до оперативного лікування.
Належить пенсійному фонду, пенсійному фонду у місті Луцьку, де є начальник пенсійного фонду Тамара Нукузачук. Про якусь навіть фінансову компенсацію, а питання стоїть про етику державного чиновника, державного службовця, що як вони очолюють пенсійні фонди, де пенсіонери є різні, які і не можуть ходити, і там же ж вони, ну, по квартирам, по домам до тих пенсіонерів ходять. І сьогодні кинути дитину.
Я питалася, яка ситуація з дитиною, що з дитиною. Вона була, казала, є переломи, готуємо, там досліджують, все є. Що буде потрібно від юридичної особи пенсійного фонду Луцького об'єднаного управління, ми будемо все робити, щоб відшкодовувати всі затрати на ті операції і те, що несе сьогодні сім'я для лікування дитини.
Цілий день мию стіни, все прибираю, цвіль кругом. Вже третій раз переробляю подоконники. Ну скільки можна це робити, слухайте. Воно ж цвіте, окна пливуть і неможливо. Це вже в нас проблема три роки. Це мене дитина дев'ять місяців має жити в цій цілі, в цій хаті. Вони створили комісію, почали по квартирах ходити дивитися, батареї поміняли. А що нам було, як тридцять років е, будинку? Батареї полопали, ми мусили їх, вони ж тікли. Ми мусили їх міняти. Тепер вони до нас приходять, що в нас неправильно поставлені батареї. Ну це ж нам ставимо М Ж К.
Проживаємо тут, і тепла немає, з, з маленькими дітками. От. Невістка беременна зараз, холодно, кажу так, що це вдіваємо постійно от, О, саменько дівається, от. Да?
Холодно тобі вдома?
Да?
Діло в тому, що вони два чи три, дві чи три ночі спускали воду з, з, з труб, деякі йдуть на ці на батареї. Чотири години ночі я прокинулася, шуміли дуже батареї. Я подзвонила до диспетчера, кажу, що дуже шумлять батареї, що там у вас робиться? Вода знов біжить в підвал. Вона каже, ні, підвал не біжить, бо вона біжить в каналізацію. Ну, то в каналізацію я не вставала, відповідно, в чотири години не ходила в підвал. Вранці зайшли, води по коліна. Один на одного скидають, ті туди посилають, ті туди. Ніби послухаєш ті праві, тих послухаєш ті праві. Хто прав, хто винуват, а ми заручники стали.
В даній ситуації на сам будинок Луцьктепло надає параметри. Тобто в нас працює котельня, в нас є температурний графік, який, ну, тобто котельня ж видає тепло і теплоносій усім, в тому числі Кравчука чотири, Кравчука сім, дев'ять, так? Тобто ми ж не можемо яким чином його не додавати на Кравчука чотири. Однак через те, що в самому будинку система функціонує ненормально, оцей останній під'їзд недоотримує тепла.
Є дозвіл на встановлення?
Ну а як же, от бачите. Відомості з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Тобто в нас земля приватизована, і ми вирішили на загальних зборах обнести цим. Тому що в нас були крадіжки, підпали автомобілів, постійні пияцтва тут на цьому, на території. Все. Ми вирішили, наша земля, будемо облагорожувати і все. Все, є рішення загальних зборів, дві треті голосів було за, і ми вирішили таким чином це все зробити. Доступ до ліцею є, п'ятсот електронних ключів надані.
Повторю слова Олександра Євгеновича, але заборонено в нас влаштовувати огорожі і загороджувати багатоквартирні житлові будинки. Тобто навіть якщо земля є приватизована і оформлений документ на право власності на землю чи на користування земельної ділянки, все одно це не дає права мешканцям загороджувати територію і не давати проходу для інших лучан. І в нас затверджений план зонування території міста Луцька. І саме там зазначено так само, що територія багатоквартирній забудові загороджувати будинки заборонено.
Ну як, вони не відписали, там більшість людей просили приватизовувати.
сорок сотих десь. Ага, а це ваші люди?
Це, ну, більшість, ну, наші звинячинські. В основному такі прості люди, я так зрозуміла.
Ага.
А між тими простими були і не зовсім прості люди. Дочки фермерів, там ще наші депутатів, наші чоловіки, сини і тому подібного.
А скажіть, будь ласка, а скільки гектарів саме вчора? Не знаю.
Ми не знаємо, нам не кажуть, ми не можемо того знати, розумієте?
Вас не пустили, так, на цей?
Нас не пустили.
А як ви стукаєте, прийшли і вам що кажуть?
Питаємося... Ні, ми зайшли, ми, ми зайшли в сільську раду.
Ага.
Зайняли місця. Зайняли місця, у нас та.
Присіли, Ага.
Вийшла Тетяна Дмитрівна, подивилася на людей і сказала: всіх посторонніх прошу вийти, бо вони будуть робити виконком, який мав проводитися в жовтні, а тоді нас запросять на сесію.
Виконком.
Ми стояли тут з дітьми і чекали.
А скажіть, будь ласка, а як це так виконком, а потім зразу на сесію, так?
Так, відразу в один день вони зробили і виконком, і сесію.
шістдесят сім рішень. До кожного папка по землі.
По землі.
Всі, суто по землі.
По приватизації скільки гектарів?
Інших питань. Так. Я не вам не скажу, там кожну, комусь тридцять шість сотих, комусь гектар. Це люди за межами населеного пункту везуть в Луцьк документи, щоб через Волинський обласний держгеокадастр.
Ну, приблизно гектарів скільки роздали вчора?
Ну, не считала, вірите, не рахувала.
Ну, десять, п'ятнадцять, двадцять.
Ну, тисяча всіх. Вони, вони, це не за порядком.
Тисяча гектарів?
Он, дивіться, вони...
Почекайте, тисяча гектарів роздали.
Нас, ні, нас тисяча гектарів за межами населеного пункту, і люди не мають правовстановчих документів. Користуються тими землями з дев'яностих років. Розумієте, а зробити не можна.
Це їхні паї?
Ні, це їхні городи. В першому ярусі людина має двадцять соток, в третьому ярусі його синові чи дочці дали ще п'ятдесят, в четвертому дали в оренду ще п'ятдесят. Ви розумієте, що є люди, які мають багато ділянок. Просто на той момент це не я їх виділяла, це виділяла тодішня сільська рада, яка мала повноваження на то. Але коли в дві тисячі другому році помінявся закон, земельний кодекс, і постійного користування не стало, люди осталися, вони використовують ті землі, але незаконно. Вони не мають рішень сьогодні. І це учасникам АТО ми не можемо погодити через то землі, що не ми розпоряджаються ними. Розумієте, остануться діляночки до хлопців дамо. Зараз люди масово виготовляють технічну документацію.
Ви робили якесь подання на геокадастр по цих атошниках, щоб землю їм дали?
Робили. Прийде, прийдіть до мене в сільську раду, я вам покажу рішення п'ятнадцятого, шістнадцятого років, підписи, погодження, депутати все знають.
Ми платимо за охорону, ми платимо за е, торгове місце. Стоїмо, тому що в нас робочий день, в мене робочий день. Розумієте? І я не маю можливості е, працювати. Ну як це так? Право на працю ще ніхто не відміняв. Є антисептики, є рукавички, дистанцію витримуємо. На кожному магазині написано, що е, тримати дистанцію по одній, по дві людини.
На вулиці стоїмо і нас закривають, коли саме менше де є е, от, е, інфекції, це на вулиці. Що навіть навіть сан, санстанція каже, що можна без масок ходити, бо на вулиці ні. Так для чого нас закривати? Що це за безлад такий в країні робиться? Ну коли воно це припиниться?
Ми не одні, нас дуже багато.
Скажіть, а ви читали цю постанову? От ви читали.
Ми читали, я лічно, лічно, дивіться, конкретно не написано ринки. Ми на, ми на свіжому повітрі.
Промислова група написано. Промислова група написана.
Промислова група, але це не ринки, це торгові, Т Р Ц написано, Т Р Ц.
Да. Ринок, ринок теж. Е, е,
Хто дав рішення нам сьогодні не відкриватись і нас штрафував?
уряд, шістсот сорок перша постанова Кабінету міністра уряду України, уряд, шістсот сорок перша
Ну який уряд? Хто? Так, уряд, ми розуміємо.
Перепрошую, Хмельницьк працює,
постанова.
Але в нас є Волинська
Львів працює,
Е,
адміністрація.
вся...
ми не можемо відповідати.
Працював по найму, і так стало, що в болгарці стояла пилка, циркулярка. І воно це все діло скочило і розрізало мені руку аж до кісток. Ну, в общем, відрізало, грубо говоря, відрізало. Мені чотири години оперували. Врачі ідеальні.
Звичайно, важко зробити такі високоспеціалізовані операції без належної техніки. От, ми маємо операційний мікроскоп, ми маємо всі необхідні інструментарії для мікрохірургічних оперативних втручань. За що дякуємо <laughs> всім, хто зібрав оцей належний нам інструментарій. Членовий цемент ні в якому разі не можна занурювати в розчин. Його треба взяти в пакет, звичайний целофановий пакет, зав'язати його, тоді другий пакет налити води, кинути льоду, зав'язати його. І тоді в третій пакет написати прізвище, ім'я по батькові, година, коли це сталося, і таким своєрідним контейнером доставити разом із пацієнтом бригадою швидкої допомоги.
По поводу е, роботи працівників і спеціалістів я скажу тільки хороші слова. Вони <clears throat> мені навіть трохи здавили горло, бо я ну, переживаю, я вдячний їм дуже за те, що вони мені зробили. От це все. Персонал відноситься дуже, дуже трепетно, дуже щепетливо. Виздоровію, приїду, поставлю могорич, каву з коньяком, як зможу випити, і всім скажу низький поклін і дякую.